Росіяни зразу називали нас нацистами, що ми там вбиваємо дітей.
Одразу.
Одразу показували свої геніталії з вікна. Одна вантажівка, яка була обвішана українською символікою, мала червоного хреста знак. І вона везла медикаменти українським дітям. Але куди? В Білорусь. Ми вирішили зупиняти їх просто фізично. Ну і взагалі вимагаємо ми зараз повне ембарго на торгівлю з Росією. Нам допомогли доставити черевички дівчинки, яка була вбита в Маріуполі російською армією. Ми привернули увагу багатьох німецьких ЗМІ. У них воює армія, а у нас воює кожен.
Сьогодні ми знаходимося у Львові, в місті, куди з початком війни приїхало дуже багато дипломатів, посольств, різних організацій. І, до речі, саме сьогодні ми поговоримо про міжнародний інформаційний фронт із волонтеркою Світланою. Що, друзі, ось тут в самому серці міста Лева, біля оперного, ми зустрічаємося із Світланою. Привіт.
Привіт.
Світлана, я можу сказати, що ти працюєш на міжнародному культурному фронті. Можна так сформулювати?
Ну, я думаю, частково так. Тому що я там займаюся і поставками деякої важливої продукції для наших хлопців на Сході. І також ми, звісно, намагаємося активно працювати через культурні сенси, через різні, скажімо так, комунікаційні меседжі з цільовими аудиторіями громадян ЄС.
Окей, до цього ми ще повернемося, але почнемо спочатку. Чим ти займалася до війни?
До війни я працювала експертом з комунікацій, і я консультувала Національне агентство з протидії корупції, а також я займалася промоцією різних демократичних реформ в Україні.
Як змінилося твоє життя після початку війни?
Воно змінилося кардинально, я думаю, як і кожного українця, тому що я змушена була покинути своє місто, покинути Київ і поїхати в більш безпечне місце.
Куди одразу ти приїхала?
Я приїхала у Львів, а потім я поїхала у Варшаву. Ми повернулися до Львова на тиждень. Подруга прочитає тренінг з безпеки для журналістів. Власне, вона якби експертка з безпеки для журналістів. Я бачуся.
Я проходив такі тренінги в 2015 році, коли їхали на схід.
Це дуже важливий тренінг. І ще в нас є одна важлива справа – це чоловік запропонував повінчатися. <laughs>
Зараз! Реально красиво.
Так. Ну, це, власне, така була несподіванка для мене, але він сказав, що життя триває, потрібно робити якісь радісні моменти, тому чому б ні, давай зробимо цей серйозний крок, ну, який ми не зробили раніше. Зараз Нам видали, що це доцільно і красиво.
Як би сказала моя донька Мілота, і я тебе вітаю з цим. І я взагалі не думав, що я в цих відео таке скажу, але зараз поставте, будь ласка, лайк. <laughs> Тому що, по-перше, це треба для того, щоб це відео побачило якомога більше, а по-друге, цей лайк буде тобі.
Частина моєї роботи з НАЗК, вона також продовжується, тому що Національне агентство переорієнтувалось також на санкції, на проекти, які допомагають активи ліквідовувати росіян, збирати, конфісковувати.
Оце суто інфовійна, правильно?
Так, це інфовійна.
Це донести до Європи, наскільки я розумію, важливість санкцій щодо Росії.
Так. Так, і, власне, зібрати максимум інформації про активи росіян для того, щоб їх потім можна було легко конфісковувати за кордоном.
А як це робиться, може, людям скажемо, щоб вони передавали інформацію якусь?
Так, на порталі НАЗК, власне, є інформація про те, що розроблено два ще портали. Один портал – це про санкції, де ви можете обрати або навіть додати особу з Росії, яка причетна до війни в Україні. Ну, наприклад, Сімонян Маргарита, яка до сих пір не є під санкціями. Ось, і там внести якби свою теж інформацію про тих осіб, які варто було б додати до санкційного списку. І другий важливий портал – це портал викривачів повідомлень саме про активи росіян. Тобто, якщо ви, можливо, працювали в банку і ви знаєте, що такий-то громадянин Російської Федерації, який там працював в Україні чи за кордоном, що в нього є ось такий-то актив, який було б доцільно заморозити, конфіскувати і потім, звісно, ці гроші передати на відбудову України, то також просимо вас і будемо дуже вдячні для того, щоб ви відвідали цей портал і залишили заявку. І як приємний бонус, якщо ця інформація буде валідована і вона підтвердиться її правильність, то ви ще отримуєте 10% бонусу.
Ну, слухайте, це, до речі, мотивація. Давайте всі посилання будуть в описі до цього відео. Друге, це інфовійна. Третє, що? Я знаю, просто ви робили нереальні акції в Європі.
Так. Так. Так, третє, це, власне, така велика дуже теж частина нашого життя, яке б забрало у нас вже там весь той час, який лишався взагалі, то це, власне, акції громадські. І одна з них, така, яка була масштабною, яка дійсно привернула увагу і продовжує привертати, тому що колеги у Варшаві наразі її продовжують. Це блокування саме кордону польсько-білоруського на пункті пропуску Кукурики, через який йде великий потік транспорту і продукції, яка постачається з Євросоюзу до Білорусі і до Росії. А, власне, з чого це почалося? Один водій польський вантажівки написав.
Я бачив, в нього було сторіс, здається, що я тут в Польщі займаюся волонтерством, а через Польщу йдуть вантажі і так далі. Давайте виходити і блокувати.
Так.
Точно це відео?
Знаєте, я не скажу точно, чи це він, чи це не він, але так, оце відео точно було.
Ну, я таке точно бачив, ми його зараз тут покажемо десь.
Так.
Odcina od systemów bankowych, zakazuje lotów dla Aeroflotu, dla jakichkolwiek rosyjskich samolotów, to w tym samym czasie z Polski wyjeżdżają rosyjskie tiry zapchane na full, po brzeg, lekami, sprzętem. A po co to jedzie? Po co to jedzie na tych rosyjskich albo białoruskich blachach i wyjeżdża z Polski na polsko-białoruskim przejściu granicznym? Ano po to, żeby wspierać tę wojnę. Halo, polski rządzie, panie prezydencie, może zajmijcie się tym, tak żeby nie musiał robić tego ten pan.
А поясни, будь ласка, що за вантажі? В чому там насправді проблема? Не всі розуміють.
Перші рази, коли ми приїжджали, вони ще були не дуже злі, і ми ще могли з ними говорити.
Так.
Ми їх вирішили порозпитувати, що ж вони везуть. Ну, росіяни зразу називали нас нацистами, що ми там вбиваємо дітей.
Одразу.
Одразу показували свої геніталії з вікна. Тобто, да, там рівень дискусії був дуже високий. От, а білоруські хотіли з нами вести переговори, казали, що вони там їдуть до сімей, ну і нам же ж під цим же ж вдалося дещо в них вивідати.
Та-да. Отже, вони везли?
Так, вони везли метал, що в нас одразу, ну, не сказали для чого, але взагалі, ну, нас насторожило те, що вони везуть метал, тому що, ну, це ми розуміємо, що це не є якимось продуктом, але він може використовуватися у будь-в чому, тобто абсолютно в зброї і техніці, яка використовується на війні.
Для чого? Окей.
Потім був ще дуже цинічний випадок, коли одна вантажівка, яка була обвішана українською символікою, мала червоного хреста знак, і вона везла медикаменти українським дітям. Але куди? В Білорусь. <laughs> Тобто в Мінськ він сказав, що він віз медикаменти. Нас це українським дітям.
Українським дітям.
Ми ж запитали, де вони там бачать українських дітей. Вони, ну, звісно, водій більше вже інформації не давав.
І ви вирішили зупиняти їх.
І ми вирішили, звісно, ми вирішили зупиняти їх просто фізично. Ми просто приїхали, власне, перші дні ми там кілька автомобілів <laughs> дівчат просто приїхали розвідати ситуацію і просто почали ставати на цих, ну, по суті, на дорозі, яка перед митницею, і їх не пропускати. Поліція нас не чіпала, ну, навпаки, поліція нас захищала від агресивних випадів цих, в основному, російських водіїв. От, і потім ми вже зрозуміли, що в нас є підтримка, ну, населення України, звісно, що поляки теж це підтримували. От, тому що поляки, власне, теж приїжджали багато на ці акції наші.
А скільки взагалі було там людей,
А в пікові моменти було до 500 людей.
які просто зупиняли фури?
Так, які просто зупиняли. Це були українці, поляки, білоруси, навіть литовці вже потім приїжджали. І литовці в себе теж почали організовувати такі акції. Почали теж зупиняти на литовсько-білоруському кордоні фури.
Угу.
Ось. І після таких кількох днів, таких вже масових цих акцій, польський уряд вже почав відкрито про це говорити. Вони вже почали закликати Євросоюз знайти способи зупинити торгівлю з Росією, зокрема, як мінімум, хоча б через сухопутні коридори і через море.
До чого це призвело? Чи Ви змогли трошки зупинити це чи на офіційному рівні?
Угу. Ну, призвело це до того, що ось п'ятий пакет санкцій, який вчора вже опублікували Європейський Союз, то
Ну, ми вийдемо пізніше, але сьогодні це вчора.
да. В одному з пунктів, в третьому пункті, там, власне, йшлося про те, що заборонені будуть ліцензії російським компаніям і білоруським на перевезення вантажів. Ось, але, на жаль, ну, ми розуміємо, що санкції – це такий документ договірний, тому там були винятки, якраз таки це фармацевтика, це їжа. Ось, і тому ми бачимо, що є сенс продовжувати блокувати кордон для того, щоб, знову ж таки, тримати увагу громадської думки до цієї проблеми. Ну і взагалі вимагаємо ми зараз повне ембарго на торгівлю з Росією і, зокрема, на енергоносії, тому що саме енергоносії тримають їхню економіку.
Я знаю, що це ще не все. Що ще ви робили?
Власне, ми намагалися достукатися до тих держав, які приймають рішення в Євросоюзі стосовно торгівлі. А це, перш за все, Німеччина. Німеччина, як вже сказала представник польської влади, є основним гальмом у тому, щоб накладати потужніші санкції на Росію.
Угу.
Тому що Німеччина дуже зацікавлена у торгівлі з Росією. Тому ми вирішили попрацювати більше з громадянами Німеччини і донести до них інформацію про те, наскільки непоступливою є німецька влада у питаннях торгівлі з Росією. Ось, ми також організували акцію, нам допомогли доставити черевички дівчинки, яка була вбита в Маріуполі російською армією. І ці черевички були нові майже, не ношені. Дитина мала одягнути їх весною, влітку. І ми вирішили, що ми привеземо ці черевички канцлеру Німеччини, який так захищає торгівлю Німеччини та Євросоюзу, як символ того, що він, в принципі, може продати їх далі, майже нові черевички, хай він продасть їх далі.
Угу. І як відреагували на це?
В нас вийшла представниця канцелярії Шольца, взяла черевички, взяла листа, власне, в якому ми писали, чому ми приїхали, які наші вимоги стосовно припинення торгівлі. Ось, ну, як нам сказали, їх передали. Ну, у нас доказів немає, але ми привернули увагу багатьох німецьких ЗМІ, Більд був, тобто про це писали, так, про це писали, і як нам потім навіть казали, що, власне, після цього німецькі ЗМІ почали запитувати активно в представників німецької влади, в уряду стосовно торгівлі з Євросоюзом, і вони нам сказали, що вони знали, ну, я маю на увазі ЗМІ, небагато про питання торгівлі Німеччини і Росії.
Про це писали?
А взагалі, яка робота ведеться з європейськими медіа, що ви робите і чого ми досягли?
А ми зазвичай дуже активно працюємо з медіа, коли ми організовуємо наші акції, протести. Тому що, звісно, розуміємо, що медіа – це є той канал, через який громадяни Євросоюзу та влада отримують інформацію і, звісно, формують свій порядок денний.
І канцлер, і Макрон, і всі бояться того, що за них не проголосують. Ви намагаєтеся впливати на їхній електорат. Я так розумію, що це основний меседж, який ми хочемо донести.
Так. Так.
Окей. І як вони реагують? Що вони пишуть?
Ми взагалі намагаємося максимально давати інтерв'ю медіа і польським, і міжнародним, для того, щоб повідомляти про ситуацію, ну, яку ми наразі маємо. У мене був, наприклад, ефір з британським радіо. Також був от нещодавно ефір на телеканалі ТВП World, тобто польському телеканалі, який транслюється за кордоном англійською мовою.
Угу.
Ось тому ми намагаємося працювати різними мовами зі ЗМІ з різних країн.
Ти для мене взагалі приклад того, як наші українці можуть і мають вести себе за кордоном в відносній безпеці, так, щоб просто не сидіти, не чекати, поки все закінчиться, а реально допомагати Україні. Що ти можеш порадити людям зараз за кордоном робити корисного? Поділись.
У кожного з нас є свій фронт. І ми всі розуміємо, що інформаційний фронт є одним з найбільш важливіших. Так, Україна наразі веде себе досить круто на інформаційному фронті, але саме на цьому фронті кожен з нас є солдатом. Особливо ті українці, які знаходяться за кордоном, вони є чудовим джерелом, до них є багато уваги, і вони просто зобов'язані спілкуватися з медіа для того, щоб доносити ту інформацію про цю жахливу війну, яка відбувається в Україні. І знову ж таки достукуватися таким чином до тих, хто приймає рішення у кабінетах влади. Як ми знаємо, вода камінь точить, і кожне слово українця за кордоном, яке буде записано і там показано через телебачення, радіо, написано в статті, кожне таке слово є, власне, нашими кулями, нашою зброєю проти агресора, який прийшов на нашу землю.
А от скажи, а як так правильно доносити ці слова, щоб і почули, але і не виглядати, я навіть не знаю, не дискредитувати Україну в їхніх очах, бо є різні випадки.
Ми постійно над цим працюємо, щоб не було маргіналізації, от взагалі питання України, війни в іноземних, в інших країнах. Тому, звісно, потрібно дуже, по-перше, розуміти ту країну, в якій ти знаходишся, поважати, так, розуміти цей контекст.
Поважати її, традиції і так далі.
Ну і по-друге, звісно, потрібно висловлювати свою вдячність цій країні. Тому що навіть коли ми блокували кордон, ми розуміли, що ми несемо незручність полякам, і ми просили в них пробачення за це.
Ми їм постійно дякували, тому що Польща просто величезну підтримку надає Україні, і польські громадяни, власне, там навіть польська поліція, польська влада. Тому ми постійно намагаємося там при кожному можливому моменті доцільному подякувати їм за ту допомогу, яку вони нам надають. Але разом з тим дуже важливо просто розуміти реалії країни, її культурні особливості. Тому що навіть в Німеччині було поганим тоном організовувати акцію без попереднього офіційного на те реєстрації.
Угу.
Тобто в Польщі можна з голосу зголосити, а в Німеччині потрібно все-таки пройти цю процедуру, інакше тебе будуть трошки маргіналізованим сприймати.
Це реально зробити? Тобто місцева діаспора може в цьому допомогти, вони знають, як там офіційний пікет якийсь зареєструвати.
Так. Так, власне, вони це зробили, тому наша невеличка акція, вона була абсолютно законною, і до нас було абсолютно нормальне ставлення, при тому, що ми, умовно кажучи, там пікетували, власне, будівлю, в якій знаходився канцлер. Ось, тобто ми провели нашу акцію, ми передали черевички, і до нас, звісно, було ставлення як до цивілізованих людей.
Реально дякую тобі за всю інформацію, яку ти щойно видала. І для мене це дуже такий правильний приклад поведінки українців за кордоном. Ну, знову ж таки кажу, пишіть в ваші коментарі, може ви знаєте якісь історії про те, як можна допомагати, що можна робити за кордоном. Будь ласка, в коментарях спілкуйтеся, хочеться, щоб це там дійсно була дискусія і допомога одне одному. І в мене до тебе лише одне запитання. Чому Україна переможе?
Я процитую мого друга, він сказав: у них воює армія, а у нас воює кожен. Кожен українець є солдатом на своєму фронті. І українці дуже круті, ті, які в Україні, ті, які виходять на акції в тимчасово окупованих територіях, ті українці, які роблять круті проекти в Україні, ті, які ведуть бізнес, продовжують платити податки, ті, які виїхали за кордон і роблять величезну роботу. Просто в нас дуже крута нація, і ми просто воюємо всі, кожен на своєму фронті, тому нас не подолати.
Більше я не маю що сказати. Я можу тебе тільки ще привітати заздалегідь в неділю.
Дякую.
Це дуже класна подія, ви молодці.
Дякую.
Чоловіку вітання і подяка всім, хто дивився це відео.
Дякую.